Доброго ранку, друзі! Це програма «Футбольний прайм» на 107 FM Радіо Вежа. Ми продовжуємо втілювати спільний проект із МФК «Прикарпаття» щотижневу радіопрограму. І я сьогодні буду розмовляти із захисником команди Рідного краю. До нас завітав Віктор Данищук. Віктор, доброго дня! Як розпочав сьогоднішній ранок?
Ну, всім добрий день. Ну, ранок розпочав, як і завжди. Я люблю довго поспати, мене так завжди дружина ранком будить. Випиваю склянку води, одягаюся і везу синочка в садочок і вже дружину по дорозі на роботу. Ну, потім вертаюсь додому, п'ю каву і їду на тренування.
Загалом, якщо говорити про першу лігу, от, власне, Прикарпаття нехай не так багато часу, але вже впевнено заявило про себе у першій лізі. Що можеш сказати? Мабуть, більш складніші вже і тренування, і більше ігор, так?
Ну, звичайно, вимоги до нас виросли, тренування зовсім змінились, стало все на більш працювати більш фізично, на більших швидкостях.
Угу.
Ну, змінилось все, і підхід і футболістів, і рівень тренувань, ну, все в кращу сторону.
Ось в Яремче, я знаю, ви бігали по 20 кілометрів, так, у вас там гірка така улюблена є. Ось, і тренування у спортивному залі, так? Як загалом проходили збори у Яремче?
Ну, це перший збір, він, як завжди, йде, тут закладається фізична підготовка, як кажуть, фундамент заложиться на цілий рік.
Угу.
Ну, тренування були тяжкі, але всі прийшли без травм, всі прийшли нормально. Робота, я думаю, ну, футболісти задоволені, і тренера, які ми обсяг роботи зробили, кілометраж нормальний набігали, так що робота пройшла досить успішно, можна сказати.
Ну, так немало. Молодці, справді, старалися, ну і, відповідно, потім були вже збори в місті Івано-Франківську, також безліч тренувань і кубок міського голови. Що можеш розповісти про збори у місті?
Ну, у Франківську ми тренувалися в одноденному режимі, одне тренування в день. Тренування вже проходили, відрізнялись кардинально від зборів в Яремчі, тому що вже була більше робота на футбольному полі з м'ячами. Ну, Потім проходив турнір. Пройшли, ну, нормально пройшли другий збір.
8 команд із Західної України взяли участь у турнірі Кубок міського голови Івано-Франківська. Наскільки сильні були ваші суперники?
Ну, це були команди другої ліги, але команди всі, які борються за вихід в першу лігу. Ну, Минай йде на першому місці, там Калуш третє, четверте місце, Верес теж друге чи третє.
Угу.
Ну, команди були досить хорошого рівня, це команди приблизно першої ліги зараз теперішньої.
Угу.
Ну, турнір получився досить цікавий, ми хотіли виграти турнір. Ну, на жаль, не вийшло, в півфіналі програли Минаю. Хоча тиждень перед тим ми з ними товариську гру грали, обіграли досить таки по грі, з нормальним рахунком. Ну, щось півфінальна гра так не задалась, не забили, моменти не використали, ну і так по пенальті програли півфінал.
Ну, але загалом третє місце також непогано, це стимул, і обов'язково наступного року має бути вже перше місце, так?
Ну так, вже треба виграти цей турнір. Перший турнір ми виграли, це третє місце. Ну, я думаю, що на другий рік буде задача вже виграти цей турнір.
Ну, загалом я подивилася, що ви такі загартовані. Можливо, знаки далися також і збори у Яремче, але бігати по морозі, ну, я скажу, це <laughs> потрібно бути добре підготовленим.
Ну так, погода у півфіналі була зовсім така не футбольна, дуже холодно було. <clears throat> Ми грали вже так під вечір, вже мороз добряче так щипав, так що ще потім як пробивали пенальті, то вже дуже замерзли.
Але ваші вболівальники були, вони навіть підказували вам щось, дуже вболівали, дуже підтримували.
Ну так, хто не на полі в футболі ще виходить, що більше розбирається як футболісти.
12-й гравець.
12-й гравець, так. То переживали, підказували. Ну, на жаль, ми не змогли вийти до фіналу. Ну, це нічого страшного, тому що це є підготовка до основної частини сезону, до другого кола. Так що з цього ніякої трагедії не робимо.
Безумовно. Виносяться уроки і йдемо далі, все обов'язково буде якнайкраще. Основні перемоги, вони попереду. Власне, 12-й гравець, ваші вболівальники, вони постійно із улюбленою командою, навіть часто їздять з вами на ігри, коли вже починається ігровий сезон, так? Що б ти хотів сказати їм?
Ну, по-перше, я би хотів подякувати за таку підтримку. Вони за нас переживають, вони за нас болівають, їздять на ігри з нами. Ну, від себе би хотів додати, що ми зробимо все можливе, щоб радувати вболівальників наших, щоб радувати добрими результатами. Ми граємо для них, стараємося. Все виходимо на поле, віддаємося повністю грі, щоб задовольнити наших вболівальників.
І зовсім скоро, вже буквально цими днями, так, ви вирушаєте на збори до Туреччини. Там також буде можливість і попрактикуватися, і зустрітися із закордонними командами, так, пограти, провести такі товариські зустрічі. Як загалом готові до цієї поїздки?
Ну, якщо чесно, нам хочеться поїхати на збори в Турцію, тому що команда Прикарпаття взагалі перший раз їде за кордон. Це цікаво для молодих футболістів, там будуть зовсім інші умови, відновлення, багато спарингів, зіграти з командами з-за кордону. Ну, це досить цікаво, воно додає стимулу ще більше працювати, ще більше досягати якихось результатів для нашої команди. Ну, я думаю, що цей збір піде нам на користь.
Обов'язково. Ну і якщо говорити вже про майбутній ігровий сезон, я знаю, що десь наприкінці березня, так, ви на виїзді будете проводити гру. Наскільки готові до цього сезону і загалом як відчуваєте себе?
Ну, ще до гри майже місяць залишився.
Угу.
Ми ще, можна сказати, в процесі підготовки. Ну, вже зараз фізичний стан у нас досить нормальний, всі вийшли на нормальну підготовку, тому що пройшли збори з фізичної підготовки. Зараз більше буде приділятися уваги роботи з м'ячами на полі, більш тактично, це вже ми будемо все в Турції, над тактикою працювати.
Угу. Угу.
Так що я думаю, що ще за цей місяць ми якраз підійдемо на пік до чемпіонату. Будемо старатись показувати хорошу гру і результат.
В команді ти захисник. На твою думку, якими якостями має володіти захисник?
Ну, для захисника, перш за все, саме важливе – це надійність. Надійність, деколи, інколи зіграти просто,
Угу.
ну і страхувати своїх партнерів по команді. Ну, таке.
Щоб вони в тобі були впевнені, так? А от як ви розумієтеся під час гри? Ну, це вже такі футбольні нюанси, так? А як ви розумієте своїх друзів, своїх партнерів по команді під час гри, особливо в якихось таких напружених моментах, так?
Ну, ми підказуємо один одному, це вже йде більше як автоматично, все вже з роками відпрацьовано, як зіграти в тій чи іншій ситуації. Ну, все йде під час футболу, дуже гри, дуже важливо розмовляти один з одним.
Юрович спина, я, наприклад, чула, так?
Так, так є, таке що. Ну, це все футбольні такі моменти, вони вже відпрацьовані роками.
Загалом, якби не футбол, який би інший вид спорту ти обрав для себе?
Ой, не знаю, якщо чесно, я люблю взагалі спорт як такий.
Угу.
Люблю дуже багато різних видів спорту. Ну, дуже подобається великий теніс.
Угу.
Хотів би великий теніс, може би грати. Ну, не знаю, з моїми даними я для великого тенісу не є, там переважно високі такі. Ну, великий теніс дуже подобається, хокей, зимові види спорту дуже люблю. Не знаю. Але виходу не було, я вибрав футбол, тому що все дитинство ми проводили на футбольних полях. У нас з району всі хлопці ходили практично на футбол. Ну, не всіх получалося, але футбол це був спорт номер один.
Ну, в кого вийшло, той став футболістом.
Так.
Хто твій перший тренер?
Володимир Ярославович Слободян в ДЮСШ 3 тренував мене. Зараз він тренує в школі «Ураган», він там вже як начальник, ну, головний тренер там школи, чи як, точно не знаю. Дуже хороший чоловік, психолог, він завжди нас підтримував, стимулював. Так було цікаво починати при такому тренеру.
А як ти потрапив до Прикарпаття?
<clears throat> Ну, до Прикарпаття зателефонував мені Ковалюк Володимир Васильович, ну, запитав, чи не хочу я в команду. Я сказав, що так, звичайно. І все дуже просто.
І з того часу пішла гра. Як ви готуєтесь до поєдинків із своїми суперниками, так, до футбольних матчів, ну і загалом, чи присутні хвилювання перед грою? Як справляєтеся з емоціями?
Ну, хвилювання завжди присутнє, тому що якщо людина не хвилюється, їй, значить, все рівно та гра і той результат.
Угу.
Хвилювання є, але виходиш на поле, ти про все забуваєш першим дотиком м'яча, ти вже зовсім включаєшся в гру, ти розумієш, що треба грати, добиватися результату. Тому вже тоді хвилювання пропадає. От, напевно, що тренерам вони більше переживають, тому що сидять, вони нічого не можуть змінити вже, коли починається гра. А футболіст може змінити хід гри, так що у нас якось вже в момент гри хвилювання пропадає.
Під час тренування над якою тактикою, над чим саме особисто працюєш ти?
Ну, ви знаєте, буває так, що до кожної гри ти готуєшся по-іншому. Є різні типи команд, є команди, які більш атакуючі, які більше м'яч тримають. Ну, все залежить від гри, з яким суперником ти граєш, тому йде підготовка зовсім інша до кожної гри, індивідуально.
Але ж буває так, наприклад, що дуже сильний суперник, так, і якось би мало бути більше хвилювання, так, переживання, як взагалі пройде гра, матч. А команда виходить і спокійно перемагає. От я згадую минулого року, осінь, поєдинок з рахунком 7-1.
Було шквал емоцій, тому що були справді такі швидкі голи з самого початку, так? Яка особисто тобі гра запам'яталася під час першої ліги цього такого тривалого періоду часу, все ж таки, коли ви дійсно вже так впевнено граєте?
Щоб ми впевнено обіграли когось? Чи як ви маєте?
Ну, загалом, яка гра, яка найбільше викликала емоції, скажімо так?
Ну, гра сподобалась з дуже сильним суперником з Дніпром 1 в Дніпропетровську.
Угу.
Ну, команда якби володіла ініціативою, дуже хороша команда, збалансована. Нам вийшло забити гол. І вже, ну, ми більше оборонялись, від оборони грали, ну, могли ту ігру виграти.
Угу.
Але так сталося, не дотерпіли, пропустили один гол і десь на хвилині 90-й другий гол програли. Було обідно, але ігра така достойна була таким суперником.
Достойна гра, ну, безумовно, це кожна гра, вона оригінальна по-своєму. Я знаю, що сьогодні у вас також буде футбольна зустріч. З ким саме?
Сьогодні у нас буде товариська гра з футбольним клубом «Галич». Це така вже якби заключний акорд перед вилітом в Турцію.
Угу.
Отак. Там, я думаю, що таке зіграємо по тайму, щоб всі отримали нагрузку.
Кажуть так, що виграє не один гравець, а виграє саме уся команда, так? Як ви підтримуєте, ну, загалом не тільки під час гри, а в загальному один одного, своїх друзів, товаришів по команді?
Ну, то футбол – це командна гра. Тут одна людина нічого не вирішує, тут всі разом б'ються за результат, добувають до перемог. Тому тут тільки підтримкою, співпрацею один одним, тут тільки добиваєшся результату.
Угу.
Інакше, ну, підтримуємо. Хтось помиляється, хтось щось не виходить, ти підтримуєш. Ну,
Так має бути.
так має бути, тут інакше не буде.
За який клуб, за яких футболістів ти особисто вболіваєш?
Ну, в дитинстві, якщо чесно, моїм улюбленим клубом було Прикарпаття. Вони грали тоді в вищій лізі, і тоді теперішні наші тренера грали.
Угу. Угу.
Ми в дитинстві ходили на всі ігри, дуже вболівав за Прикарпаття. А з закордонних клубів улюблений клуб був Мілан. Там грав Марко Ван Бастен ще.
Шева грав.
Ну, Шева вже пізніше.
Ну так, це вже часом.
Та. Тоді, коли Шева був, це взагалі італійський футбол був на підйомі.
Гаттузо, так, Неста.
А, ви також знаєте, слідкували.
Так, я вболівала за ними, за них, так.
Та. Ну, от Мілан в мене був улюбленою командою.
Досить часто, чесно кажучи, можна почути критику в свою адресу від вболівальників, не знаю, тих, хто любить покритикувати. Як особисто ви до цього ставитеся і як, скажімо, реагуєте на такі речі? Коли під час гри ти щось чуєш таке <laughs> незвичне, пролітає.
А якщо чесно, якось з часом ти вже на це навіть уваги не звертаєш.
Угу.
Це такі моменти, це завжди так було, є і буде, тут нічого страшного нема, на це не звертаю уваги.
Ну і не так багато вільного часу, але він є. Як ти його проводиш?
Я люблю активний відпочинок. Я люблю десь теніс великий пограти, в спортзал волейбол пограти, ну таке, в кіно сходити. Ну, не люблю вдома сидіти. Люблю якось в русі, так вже.
Завжди в русі, так? Разом із сім'єю і гарно проводити час. Що б ти хотів побажати нашим радіослухачам, особливо вашим вболівальникам, тих, хто ніколи не розчаровується, а постійно вас вірить?
Ну, побажати, щоб вони і надалі вболівали за нас, щоб вони вірили в нас. Ну, а ми з своєї сторони будемо все робити для того, щоб не розчарувати наших вболівальників.
Все обов'язково буде гаразд. Вам, в першу чергу, також бажаю успіху, перемог, завжди таких впевнених і футбольного фарту.
Дякую.
Справді це важливо. Дякую тобі, що завітав до нас на програму «Футбольний прайм».
Дякую вам.
Друзі, а вам нагадую, що у програмі «Футбольний прайм» сьогодні у нас в гостях був Віктор Данищук, захисник МФК «Прикарпаття», і вже почуємось найближчим часом. Всім доброго та привітного дня!